Авторський вірш. Анна-Ірина Мельник. 292-й день війни. Не встигне ще зійти залитий кров'ю сніг, заграють сурми радісним вітанням. Прийде жадана перемога на поріг, і мирним небом промайне світання. І з гордістю ми скажемо: Вкраїні слава, і жовто-синій стяг здіймемо у блакить. За все поплатитеся, нечисть ви лукава. Спокійно більше в світі цьому вам не жить. Клянуть вас всі, до вас реве ревучий, і кров'ю без упину плаче матінка земля, бо їй болить за наш народ могучий. Вас нація незламна наша прокляла. Ви, нелюди, які не знають жалю, і ні бабусь, ні діток. Вам нікого не шкода. Ви навіть не знайомі із печаллю. Для всіх людей ви зборище безрогого скота. Тому, що ви прийшли на землю українську, щоб руйнувати все і знущатись над людьми. Поляже тут жорстоке ваше дике військо, і не побачите уже нічого, крім пітьми. Вготована для нелюдів нещадна доля. В пітьмі смертей пощезне ваш народ. Безлюдний світ, який не знає слова воля, для вас почвар ненависних заброд. Безбарвний вимір, ненавистю повний, на вас чекає після вашого життя. Та й буде там же рід ваш кровний, якому вже в добро немає вороття.